З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну в Донецькій області дошкільні навчальні заклади були зачинені. За рекомендацією Міністерства освіти та науки вони можуть надавати освітні послуги в дистанційному режимі. Проте є декілька факторів, через які цей процес ускладнюється.
Якщо ми говоримо, що це у нас дошкільнята, і це діти, які без допомоги батьків у той час, коли, наприклад, да, зранку немає, бо батьки працюють і не можуть допомогти дитині якось там вімкнути мікрофончик, якось перейти за посиланням, то, звісно, у цьому раціональності немає.
Через це до сьогоднішнього дня у Селидовому всі дошкільні навчальні заклади були виведені в простій. Проте вихователі навіть за таких умов не залишають освітній процес.
Педагоги наші підлаштовуються під батьків і все одно намагаються у вечірній час проводити заняття з дошкільнятами.
У той же час відділом освіти та керівництвом дитячих садочків розроблюється процес залучення старших груп до дистанції.
Щоб, наприклад, з першого січня ми розпочали процес освітнього процесу за технологією дистанційного навчання і у закладах дошкільної групи. Але ми на сьогоднішній день поки розглядаємо можливість, щоб це були старші дошкільні групи, а також логопедичні та інклюзія. Це те, що безпосередньо вимагає пристальної уваги.
Загалом у Селидовому сімдесят два відсотки працівників дошкільних навчальних закладів лишається в громаді.
Це той потенціал, який, в принципі, може працювати і готовий працювати. Чекаємо час і чекаємо на перемогу, щоб одразу всі вийшли і працювали в повному очному режимі.
Щодо дітей, то майже половина вихованців дитячих садочків евакуювались з батьками у більш безпечні регіони чи за кордон.
Якщо ми говоримо про дошкільнят, то дошкільнят у громаді залишається сорок дев'ять відсотків. Інших дітей було вивезено в рамках евакуації.
У форматі дистанції працюють і заклади позашкільної освіти.
Відбуваються заняття гуртків, танці, співи, відбувається відповідно до встановленого розкладу.
Відділом освіти також було здійснено моніторинг щодо якості надання освітніх послуг.
Було встановлено, що є такі у нас проблеми там, де немає відвідуваності, то такі групи ми провели, тобто керівників даних груп ми вивели у простій. Там, де є явка учнів, де учні дійсно отримують якісні освітні послуги, на сьогоднішній день продовжуються у режимі дистанції, танцюють та співають.
Начальниця відділу освіти зазначає, що попри події в країні діти можуть отримувати нові знання та вдосконалювати свої творчі здібності, адже сучасні технології дозволяють все це робити.